Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас десяте липня і хотілося б зараз пройтися по нашій шкілці і показати, в якому ж стані вона і як же ж у нас тут ведуть себе саджанці, як вони ростуть. Ну ось, як бачите, не всі саджанці, я скажу, що ростуть гарно. Деякі взагалі не, не пішли в ріст, не поприймалися. Не знаю, в чому, може лоза не дозріла, може ще якісь причини, але суть не в тому. Ось так вона зараз виглядає. Вже я її підв'язав. Використовував звичайні палки, які були під руками. Обична мотузка, шпагат. І ось так виглядають наші саджанці в шкілки. Коронки пригнуті. Це свідчить про те, що саджанці ростуть, хорошо розвиваються. Ну, деякі є ось тут і менші, але листячко хороше, без хвороб. Ось так воно виглядає. Сьогодні я їх підв'язав, пропасинкував, повністю всі забрав пасинки з пазух. Тобто саджанець нам потрібно, щоб набрав силу і виросла гарна лоза. Планую десь її ще цей місяць, до кінця липня місяця, і доскільки вона там виросте. Далі проведу чеканку, заберу нижнє листя і почну готувати лозу до визрівання. Так як це однорічні саджанці, і вони, їм треба буде допомога, щоб лоза визріла, і набагато більше часу, чим дорослому кущу. Тут ось, навіть якщо можна глянути, на деяких саджанцях ось такі гроночки є. Ну, пройде цвітіння, я подивлюсь, як запилилося, якщо то там оставлю декілька ягідок. Ось так воно все в нас тут виглядає. Будемо підв'язувати. До речі, провів їх так же само по шкілки обробку разом з основними кущами винограду. Також, також в корінь дав підживу збалансовану. Це використовував мастера з формулою двадцять двадцять двадцять. І поки на даному етапі це все. Будемо дивитися, будемо слідкувати за ростом, підв'язувати, пасинкувати, забирати лишнє.
О, до речі, ось я пропустив один. Оставляю по одній лозі. Де дуже є, тут декілька мене саджанців є, що оставив по дві. Ну, а там вона дуже хорошо йде в ріст, обидві коронки загнуті, там я оставив по дві. А в основному лише тільки одна лоза. Це для того, щоб лоза хорошо йшла в ріст, витягувалася і самому кущу, кореневій системі не було важко її ростити. Ну, ось якось так. Особо що ще я можу тут додати? Саджанці будуть в продажі. Це десь приблизно буде на кінець жовтня, листопада, в залежності буде від того, яка буде погода. Чи будуть там осінні приморозки, чи ні, буде видно. Будемо старатися до того часу, щоб лоза визріла, щоб саджанці підготовилися до зими, щоб все було без болячок різних. А так, на даному етапі поки це все. Ну що, гарного всім вечора, мирного неба. До зустрічі!